Привіт. Так. Находимося тут в районі Анголенко в Запорожжі, ринок здоровий. Завіз борти погнуть. Вчора неймовірне случилось. Вадик каже: "Дай 8 тисяч, срочно надо". Я каже, більш наперед брати не буду і просить, поки прицеп не дороблю. Дай мені 8 тисяч, мені треба щось віддати. Та як ви думаєте, прийшов він сьогодні на роботу чи ні? Напишіть свій ответ в коментарях, шляпа він чи пісюн вонючий. Вот. А пісюн пишіть через собачку, тоді YouTube коментарі не удалить ваш. Я одвіз борти гнуть. Зараз що ми робимо? Їдемо, купляємо на металобазу лист четверки, рифльона, чи як вона називається. Що там нема машин, щоб не показати вам ДТП в прямому ефірі. І валим на фірму Делів. Попутно там зараз товар завезу, покажу, петлі прицепні заказали пару штук. І їдемо, ріжемо на плазмі. Я хотів по-другому платформу зробити, там же алюміній з неї позривав, хто дивився. Алюміній дорого. Коротше, зараз на плазмі наріжемо четверки металу з такими отверстиями, щоб петлею цеплятися. І нормально буде, пацани приварять, та і там плюс-мінус ті 50 кг тій платформі, я думаю, як ми по 5 тонн возимо, то воно і не видно буде, мабуть. По-любому не видно буде. Це ми зараз веземо по дорогі, завеземо. Кому треба петлі, є заготовка лита і такі на три отверстия. Дивлюсь, зеркало щось блистить. Та шляпа вчора поставила, так я з ним уже півгорода проїхав. Стаканчик під циліндр, хто не в курсі. Ой, блядь, ну це один стрес. Ежедневный. Заїхав до Деліфа, короче. Зараз листи вигружають, погрузчик зайнятий, я не буду, чи можна показати мурашек. Зараз тут пацанів ціла куча собереться в його. Зачем солярку полив? Нет, экономия должна быть экономна, по-любому. Значить, нагнув бортів. Це ми борта заказали, у нас полторушка металл. Кому інтересно, в принципі, можу продавати. Зараз там знайшов нові виходи, нових людей. Просто для вашого розуміння, на один зерновоз нагнуть бортів 4 тисячі гривень. Це просто загибку і порізати. Це ось підписчики прислали колеса, може, кому треба будуть. 9 на 16. Росава, нова резина лежала в чоловіка. Ну, вже не лежить. Два з камерою, два без. Поки отак. Того немає пришелепка, короче. Кричав: "Вези листи, я сьогодні прицеп зварю", і отак по факту. Не привіт.
Що ти своєю камерою робиш тут? Мене не можна знімати.
Це шляпа прийшла на роботу.
Ти що шляпа, блядь?
Я тебе зараз буду бить больно. Гей ти, з Шевченковського мікрорайону.
Та нахуй не надо.
А, да? Тебе опять проблеми?
У мене?
А ти замітив, що у тебе після фрази «дай 8 тисяч» всегда проблеми, ти исчезаєш, і тебе то ТЦКшники ловлять?
Так, а що їх і не було той вечір, блядь.
А, отак, да?
Конечно, блядь.
В середу дай 8 тисяч, я завтра прийду, все поварю. Кажу, ти не митий прибор. Заказали при...
Ти, бля, головний убор.
Я тебе зараз буду бить чуть попозже, підожди. Заказали в середу прицеп. Дай 8 тисяч, я в четвер оце все раму сложу, переверну. Сьогодні субота.
Ну, сьогодні буду, яка.
Я вже морозиться, заморився перед людьми, ти. Уматовий ти чоловік. Щас почнуть писати, вигони його.
Що морозить?
Як його вигонять, його жалко, у нього тональна кара тоді буде чи ще щось. Що з ним потім, як йому в глаза дивитися? Він віру в людей потеряє, блядь. Оце надіжний Вадик. Вадик і партнери.
Конечно.
Щас, щас виключу камеру, бо у тебе синяк під глазом, знаєш який? Хе-хе-хе, ди. Ну, тут уматове, сука. Що ти там, блядь, трогаєш? Я вже не помню, що я там за відео вам знімав. Воно таке, з кусків, мабуть, буде сліплено. Ну, не суть. Значить, сьогодні день не знаю який. Вівторок. 10:30 їдемо на Казанку, веземо там борони, хіророни, взяв Юровну з собою. І не хотів знімати. Сука, їде ось якась машина на В номерах. От дивіться, їде зараз 80. Зараз ти під'їжджаєш його обганять, він, сука, розганяється. Доїжджає ось горка впереді, зараз на горку буде заходити кілометрів 60. Піднімаєшся з ним наравне, з горки, сука, можна обігнати, воно довбойобано опять розганяється. Да. Я отак обігнати не можу, то що в мене зараз веса в машині, ну, якщо на веса заїхати, я думаю, плюс-мінус 6400 покаже з нами в кабіні. 6400, 6350, 6400 веса буде. І, сука, приходиться це плестись за цим індюком, блядь. Мене вже, сука, з Кривого Рога це до Казанки мені їхати, і я так чувствую, я не знаю, треба стати постояти, наверное, щоб воно проїхало просто, бо в мене нерви не желізні. Ось, все, на гору пішла, скорость на спад, дивіться, все, воно не їде, блядь. 70, зараз ось на гору виїдемо, 60 буде. І як з такими боротися, я просто. І ще починаєш, типа, хочеш обігнати, воно ще, сука, стане і по цій лінії, блядь, прям їде. Дебіл, короче. І так йому чарівно і нормально. І все в людей хорошо.
Ось. Раз 80 почти розігнались. Зараз під'їдеш, почнеш розганятися, воно, сука, почне розганятися. Короче, я не знаю, у мене стрес. Зараз покажу вам, що я везу, десь остановлюсь, наверное, бо голова репне в мене. Ну, короче, всі там його обганяють, я оттягнувся, чи його, чи її, там непонятно, хто їде, не видно. Отаке робиться, нікому нічого не дає, он ще джип щось пішов. Короче, стрес, шок. Курва, я мав шок, каже. І це ж десь права купила, наверное, людина, чи я не знаю, де воно їх взяло, ну. Так, став на трасі, короче, везем лапи з культиватора. Кому надо, по трошечки ще є. 6 катків, це тільки в одне місто. Там ще, наверное, два осталось, чи скільки. 2,40 длина, почти 400 кг весу в одному. За ці шнеки там кіпіш страшний був. Короче, ми їх уже з фури достали, чоловік скинув і предоплату, ми ж поотпилювали ці з них насоси, попродавали. Чоловік каже, мені і так надо. Ну, надо, давай. Скинув предоплату, ми їх достали. І там два куска борони, це зараз в одне місто. А далі ще будемо розвозити. Казанка, Миколаївська область, катки на борту. Оксана сказала, що це не казанка, а казантіпка. Що? Ну хай знають, де вони живуть. Зараз десь тут їдемо, рядом позвонили в село, вигружаємось. А потім треба аж під Білу церкву рулювати. Ой, да, їхати ще отсюда й до вечора. Вийшла людина в туалет, посадку посцять. Ну, це мій палець, це така штука на ній сидить. <laughs> Вона як Кирюша, не балакає. <laughs>
А, він такий здоровий!
А я їй кажу, дивлюсь, жук сидить, кажу їй акуратно, зараз не кричи, не хватайся за руль і не тормози. <laughs> Що таке? Все. І ногою наступай.
Дуже смішно.
<laughs> Нормально ж вийшло. Я ж не знімав, коли ти кричала, що встречний поток остановився.
Ти сказав, не волнуйся, в тебе там щось сидить.
Так ти б ще спочатку тормозить і ручник тягнуть.
Тебе не робить.
<laughs> Доїжджаємо до Малої Виски, зараз вип'ємо кофе, на борту ще ці штуки ось. І 10 лап з культиватора там де-то. Короче, це ще аж до Білої церкви вести Володарку, так що вже 2 часа, я не знаю, спінем, ні.
Ти забув.
Доїхали до Умані, тут, короче, на встречку розворачують щось оформлення ДТП. Я так нічого і не поняв. Все глянем. Короче, виїхали ми на встречку, лупасим зараз Володарка 100 кілометрів. А що тут ні хрена не ясно. Це може з тої сторони аварія бути, а може з цієї, да? Ну, десь вона заховалась. Ось щось тут дивлюсь, куска моста не хватає, чи так і должно бути.
Не хватає.
Може, міст обвалився.
Офігенно.
Ого. Що він просто міст упав чи що? А ну напишіть, хто місний, що тут було у вас. Бо щось движ огняний. Все, братва, розібрались. Короче, було отак. Я так поняв, якийсь їздун їхав і з піднятим кузовом, як в Америці, одірвав той міст повністю і кузов одірвав. І сам вийшов з кабіни охуєвший, не пойме, що робиться. А там, я думаю, не на 1 мільйон насчитають, там як ото этот. А хто в фільмі «Маска» знімався? Цей ото одно тягнув, бабки считав в казино, так і <laughs> чи в ресторані, так і ці будуть бабки насчитувати. Убитки, убитки. Природа тут божественна, дров багато. Це мої односельчани побачать такі дерева, не поймуть, що вони не повірять навіть, що такі дерева є. Ух, дуби столітні. Особо время знімати немає, спішим. Володарка. Хто місний, тому привіт, хто не місний, той тут красиво, щоб ви знали, можна заїхати подивитися, там шашличок з'їсти. Риби, ну, серйозно красиво. Природа, всі діла оці. Короче, 19:40. А нам ще якби до Умані доїхати до якоїсь гостиниці, було б вообще шикардосно. Зараз тут дороги трошки не очень, а дальше як пойдет, як пойдет. Так, тігри, наш скромний домик на вечір, значить, знаходиться в Умані, Колиба називається, воно там метрів 500 від траси, я колись тут ночував. Типа зараз тут балкончик, второй этаж, красота, ліс, но його не видно. Там в зеркалі можете бачити кусочок мішки. О, бачите, то пузо. Бо я одне, що делаю, їм м'ясо, нічого не роблю. Купив. Вкусно чи ні? Ну скажи. Ох, есть, да? Дивіться, що купив, короче, я таке ще не пив, уманський якийсь тонік. На вкус такий, як будто ти лимон вкусив. <clears throat> А, кстати, тут кухонька. Кухонька. Так воно все маленьке, мініатюрно. Ну і там туалет, душ. Все по феншую. Ну, красиво, чисто прибрано. Номер 900 гривень. Був за 800 маленький, ну, вернее, без кухні, я кажу, пф, який 800, гуляємо. Ми бачили евакуатор з розовим бензобаком. Каже, бачив, кажу, це ж виглядить дорого, каже, да, все. Ну, отак. Пахне деревом і мішканими ногами не митими. Во, де ми були. Короче, така база отдыха нормальна. Одне що? Пішли. Раніше движ був в Умані до війни. Ми теж були з Оксанкою колись в Умані, да? Отдыхали неділю, на скільки, дня 4.
Та десь так.
Що?
Десь так.
Короче, у нас був Opel, і ми на ньому починав я з Жигулів колись, може, навіть історію розкажу повністю. А потім у нас був Opel. І там щось торохтіло півгода. Потім оказалось, ми отсюда йшли, Оксана. Потім оказалось, що то був ремінь ГРМ, який лопнув в Новоархангельську. Нас притягнули сюди евакуатором, поки робили машину. Ми гуляли в дендропарку, який отут. А, кстати, ну тут ось, наверное, пів кілометра і він. Вот. Дивились всякі там эти красотливі красоти. Тоді дойчмарки не так тратили, але все одно нормально був движ. Вот. Тоді ще цих хасідів, да, щось бігали ціла куча волосатих. <laughs>
Ну, шапочка була як.
Ну, в шапочках оці волосаті хасіди бігали, ми тоді якраз якось так совпало. Там домики, можна м'ясо жарити, ну, короче. Ресторанчик, вся фігня. Такий движ. Все, летим, бо треба щось робити. День слідуючий, велика виска, <laughs> файномаркет, там ціни, во, і кофе добре. Купили курку, гриль, шпакльовки, два помодора, зараз будемо трапезничати. Це дешевше, ніж кафе. А наскільки ми вчора покушали? 550 гривень?
Це було вчора, я не пам'ятаю.
550 гривень. Ми взяли, короче, порцію вареників, 4 блинчика,
Там, короче, дивися, вийшло 1416 гривень.
450.
Здачі в нього не було, получилось чайові.
О!
Боже, зараз я буду з малої виски пішки йти чи з великої, я не знаю вже.
<coughs> 34 гривні чайових.
Да, получається, я буду пішки.
Ти хорошо, що я в душі був і не бачив. Я б йому одірвав без 50 рублів кусочок.
Так що <laughs> мені треба було робити? Це чисто, чисто сердечне признання зробила.
Збігала в магазин, розміняла. І що, і два салата з помідорів там.
Це, да.
Ти все одно дорого.
Ну, лучше, ніж нічого.
А, ну да, <laughs> лучше, чим АТБ нема. Там файномаркета просто не було рядом, я б так би пішов, или. Як отой жовтий маркетопт. Отакі магазини. Це взагалі, це лучше не буває. Там он курка гриль з часничком гаряча, аж парує лежить, ну зараз почнемо їхати. Цього вже ви не побачите.
Цыпленок табака.
Не хотів показувати, але я должен це показати. Ви просто гляньте на оцей шедевр за 200 гривень. Це з помідорчиків нарежем на ходу. Головне не попасти в аварію, щоб ножик не в кишках не торчав. Да? Ну, шпакльовка креветочна. А зараз буде движ огняний. Ще якби бухать можна було за рулем, зараз би тут. А що, їдеш собі, співаєш, приїхав до вечора радий. <laughs> І побухав, і приїхав.
Если приїхав. Если
Якщо приїхав, да. Заїхав на фірму Делів. Надо зараз там свої приколи забрати. Тут мені показують отаку штуку. Що? О, не стрельне мені в кузов.
Так то бабок должен, палець туди всунув, значить пісюн.
Так, хто балується.
І все, да? А, не все? Це ви в китайців роботу забираєте.
Надо розвиватися, зацепляти.
В общем, банда вже дійшла до того, що самі шланги обжимають, делають всю фігню. І все, да? А це масло там з нього тече, чи що воно?
А воно мажеться тут.
А, смазується.
Да.
Короче, на, вимазав мене в масло. А це ж ви її тільки купили недавно, да?
А?
Купили недавно.
Ну, як не знаю, год уже.
А, год уже, йоп. Тут туди ніхто не дивиться. Це для слабаків спідометр.
От плазма.
Короче, поки там пацики грузять листи на евакуатор, той, що ви бачили. Ось люди що делають? Реставрирують, наприклад, бочки. Це ж ви евакуатором забрати її можете теоретично.
В принципі, да.
В общем, все делается по звоночку, машина в них все равно назад пуста їздить по Україні. Якщо у вас говночерпій згнив, позвонили. Вони самі демонтують, можете ви, в общем. Це ж ви повністю нову можете забабахати, да?
Да.
Короче, любой каприз за ваші вот эти вот. Фірма Деліф, напишете в гуглі, там все є, що надо. Задвіжки, помпи вони, я бачив, встановлюють нові. Всю фігню. В общем, остаються два флянца, це мені об'яснили все повністю нове, зараз на вальцах катають метал, який заказчик заказує, там 5, 6, 7. Ось ще загрузчики на відправку готовлять. Задвіжки. В общем, кому що надо, welcome. Це ж ви теж товщину, яку хочеш, скажеш, таку скатаю, да?
Ні.
Ні?
Вальці не тягнуть, двоєчка.
Двоечка, да? Ну, двоечка лучше, чем полторушка. Так, тігри, заперся додому, значить, ось в Деліфа, що забрав, порізали ми цей метал. Короче, тройку на евакуатор, я думаю, пойдет. Так воно виглядить. Тут, короче, срачі, бо зараз роботи нема особо. Ви там Юрка кажете, покажи, що його показувати. Все отак валяється, як і валялось. Одне, що вони ото евакуатор по чуть-чуть там підділує з Сашком. Сашко помага підходить і все. Все остальне. <clears throat> І все, і кончилась робота. Це вже вечір, проїхав на роботу, зараз вам покажу, здав Вадик тест на гомосека чи ні. Каже, ти будеш їхати в командировку, купи мені срочно краски, сука, не було дешевий, поїхав, купив якусь краску за кучу бабок красну. Шланги, проводка, мені це все срочно треба. Я як, бля, в жопу жарений. Їздю по всьому городі, собираю пазлики, щоб уїхати в командировку, і Вадик прицеп сложив.
А як ви думаєте, був він 2 дня на роботі чи ні? Ну, правильно, не був. Дзвоне, грошей мені скинь. Оце все як було, так і є. Ну, отак от і живемо.